Шановні друзі, щастя вам у хату. Дуже хочемо подякувати нашим підписникам і глядачам, що дивитесь і підписуєтесь. Ми дуже-дуже вдячні вам. І хто не підписався, ще підписуйтесь. Ну, щиро дякуємо вам. І подобайки, будь ласочка, наше відео. Я сьогодні хочу ну, як, трошечки розповісти вам про свого чоловіка, про нашого тата. Він ось учора оце остався у тарілочці один млинець. І вчора мій чоловік пішов в магазин, купив молока і каже мені, ввечері буду жарити млинці. Я говорю, ну добре, пожарив млинці. І, знаєте, мені взяла така гордість за нього. Він не сів за стіл, поки не поїли діти. Попили чаю. Я хочу зараз сказати, що сьогодні поїхали, щоб човен наш на воду спустити. І я ну, зняла трохи для вас, щоб ви побачили. Велика гордість, що у мене все так. Він не сів сам перший за стіл, поки не поїли діти. І сьогодні вранці млинці залишилися в тарілці, а він не захотів, бо знав, що прийде донька ще і буде пити вранці чай з млинцями. Запарили кашу, поїв і поїхали.
Щиро дякуємо вам за підписки і підписуйтесь, будь ласочка. Підписуйтесь, будь ласочка. Прошу вибачення. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.